На чиєму боці Мерц? Ви задавалися цим питанням? З одного боку, здається, на боці України. Тауруси дає, займає таку військову позицію, каже, потрібно підтримувати Україну. Щоправда, коли дивишся на Мерца більш е, уважно, бачиш, що Мерц е, надзвичайно агресивно реагує на будь-які перемир'я і на будь-які спроби сісти за стіл перемовин. Пам'ятаєте, перед Стамбулом, куди поїхала наша делегація, попри те, що були різні ультиматуми, що ми не приїдемо, поки не буде перемир'я. Перемир'я не було, хоча інтенсивність обстрілів тоді знизилась. Правда, потім навпаки підвищилася, я так розумію, з обох сторін. Тим не менш, Мерц тоді просто рвав під собою землю, що ні, цього не повинно бути. Ми допоможемо, ми сприятимемо, ми передамо зброю, ми те, ми се, тільки не перемовини, тільки не можна домовлятися, ну окей. Перемовини в Стамбулі завершились, завершились прекрасно, обміном тисячу на тисячу, хоча в українському медійному просторі назвали це, ну, лише вдалося домовитись тільки про обмін. Ну, я вибачаюсь, якби діти тих, хто так сказав, були в полоні, по три роки, по два роки, змучені отакі, то вони б не вважали, що перемовини – це лише про обмін полоненими. Ну, це таке, знаєте, чиновники в безпеці, діти їх за кордоном в основному, або якщо в Україні, то під повним наглядом і там, де потрібно, і сплять в бункерах, і все для них окей, і ракети, до речі, в їх бік не літають. Так ось, для них, може, це і слабка така, слабкий результат перемовин. Я бачу доволі сильну позицію, і те, що вдалося домовитись, це прекрасно. Але Мерц все ж таки намагався показати, що не потрібно, я допоможу. Я дам тауруси, я дам танки, я дам те, я дам все, ми тут об'єднаємося. Коротше, Мерц почав говорити від імені всієї Європи. Але вчора з'явилась публікація про те, що все це фейк, все це слова, все це просто обіцянки, цяцянки, знаєте, у нас було вже такі, такі люди, які приїжджали, говорили: Володя, давай, Україна, давай, hello everybody, ми всім допоможемо. А потім все якось воно отак поступово. Знаєте, ви там воюйте, ми будемо поступово, поступово. Ми, ми не дамо вам перемогти, ми будемо виматувати ворога тільки вами, вами, і будемо давати потрішки. Так от Мерц зайняв, напевно, таку ж саму позицію, подумаєте ви. А я вам скажу ні. Навіть таку позицію Мерц не зайняв, тому що вчора Більд написало, що Мерц вирішив не передавати поки що Тауруси. Напевно, Мерца влаштовує, що війна знову набула отаких е, серйозних загострень, обстріли Києва, обстріли Полтави, обстріли е, Харкова, обстріли Одеси, Сум, інших міст, до Тернополя долетіло і так далі.
Вчора була інформація про те, що за останній тиждень Російська Федерація захопила біля ста кілометрів квадратних, що дуже багато порівняно з попередніми етапами. І, видно, Мерц вирішив, що ну а що я буду, війна триває, все типу окей для нього. І тому поки що я можу цього не робити. І е, поки що залишимось ми без таурусів. Ну а для чого нам тауруси? Ну що нам потрібні, щоб контратакувати, стримувати ворога, можливо, ну що, а що нам потрібно? Міста захищати. Зверніть увагу, е, Німеччина, яка має і Петріоти, має і е, снаряди до них, має і свої розробки в системі П П О, не допомагає нам, ні. Мерц говорить, я передам. Я передам, українці поаплодували. Потім Мерц каже, я вже не передам, українці з Мерца переключаються на Трампа і критикують Трампа. Мерц завтра скаже, я знову передам два танки, українці будуть аплодувати Мерцу. Ну, ті українці, які, на жаль, чомусь за продовження війни і бачать тільки в цьому перспективу. Сьогодні Володимир Зеленський має бути у Мерца. І ми будемо уважно слідкувати за заявами цієї людини, за тим, що він буде говорити і обіцяти Україні. Сподіваюсь, що Володимир Зеленський приїде не з порожніми обіцянками від Мерца, а привезе хоча б якісь системи захисту наших міст або оборонне озброєння. Будемо слідкувати. Проте я б від таких людей тримався подалі, тому що їх мотиви для мене не очевидні. Очевидне лише одне. Деякі люди в Європейському Союзі категорично проти зупинки війни в Україні. Чому вони так вважають? Чому вони так сприймають а, нас? Для чого їм це потрібно? Сказати важко. Напевне, вони почули тезу про те, що Україна – щит Європи, напевне, їхні народи бояться війни, і крім того, кожен політик, в країні якого не війна, але який ніби все ж таки перебуває в воєнному конфлікті, може списати дуже багато своїх недоліків, своїх прорахунків всередині країни на те, що вони борються також за демократію і свободу. Борються обіцянками дати тауруси, потім не дати таурусів. І ось на таких фактично терезах ми і перебуваємо. Тому обережніше з Мерцом, Стармером, Каю Каллас, Урсулою фон дер Ляєн, ну і іншими людьми, які дуже за війну, але, на жаль, не хочуть, щоб їхні країни воювали. Інакше, інакше ми б побачили сміливий наступ з боку країн Балтії на Російську Федерацію. Але ми його не бачимо. Навіть навпаки, як тільки там вони побачили трішки концентрацію російських військ, одразу якось країни Балтії е, трішечки притихли. І бажання воювати зникло. Але це ненадовго. Вони продовжать е, говорити нам, що вони нам будуть допомагати. Знаєте, все як е, в тезі: я обіцяв, обіцяю і обіцяю обіцяти. Хотілося б мені, щоб якщо люди вже за війну, то щоб вони озброїли Україну повністю, щоб Україна хоча б могла стримувати ворога і вийти на зупинку бойових дій. На жаль, на сьогодні ми цього не бачимо.